Чи знаєте ви приклади тривалих стосунків, у яких чоловік роками не робив пропозицію, а потім після розриву швидко одружився на іншій? Історія, у якій патологічний холостяк перетворюється на сім'янина поряд з іншою дівчиною, дуже поширена. І секрет тут не у сумісності, не у правильній жінці поряд і не у пристрасному коханні. Усе значно простіше. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як не потрапити в пастку безкінечних стосунків, які закінчуються розставанням, а не пропозицією руки та серця. І так, мене звати Юлія Левковська, я психолог із десятирічним стажем, і сьогодні ми з вами пошепочемося. Прибирайте своїх партнерів від екранів, заварюйте собі чашку чаю і підписуйтесь на канал. Ми починаємо препарувати чоловічу психіку. Нещодавно у мене була зустріч зі старою знайомою, назвемо її Світлана, яка була у стосунках із хлопцем десять років, назвемо його Стас. Вони зустрічалися ще з університетських часів, загалом жили душа в душу. Разом подорожували, будували плани на майбутнє, завели кота, відкладали гроші на спільну квартиру. Це була класна сучасна пара. Обоє займалися своєю кар'єрою і були досить успішні, не хотіли заводити дітей, жили у своє задоволення і не обговорювали весілля, тому що стосунки і так були чудовими. Шлюб би особливо нічого не змінив. Здавалося, вони знайшли одне одного, здавалося, вони щасливі, здавалося, це надовго. І так, власне, і було. десять років у їхньому союзі все було супер. Але в якийсь момент вони прийняли рішення розійтися, тому що перестали відчувати пристрасть одне до одного і разом не хотіли її повертати. Так буває, люди розходяться і йдуть своїми дорогами у пошуках нового щастя. Здавалося, і тут все було добре. Розставання пройшло спокійно, Світлана і Стас, як двоє дорослих людей, обговорили стосунки і прийняли рішення розійтися на теплій ноті. Побажали одне одному щастя, поділили відкладені гроші і попрощалися. Усе дуже по-дорослому, дуже екологічно. Світлана з новою стрижкою і новою вірою в кохання пішла у сольне плавання. Через кілька місяців навіть почала ходити вже на нові побачення і загалом почувалася добре. Але, як ми знаємо, ніщо так не псує настрій, як колишній, який влаштував особисте життя швидше за тебе. Минуло півроку після розставання, і Світлана відкрила Інстаграм. І що ж вона там побачила? Правильно, спільний пост свого колишнього з якоюсь невідомою дівчиною, у якої на пальці сяяла обручка. Підпис був короткий. Ми заручені. Стас знайшов нову дівчину і зробив їй пропозицію всього через півроку після розриву з тією, з якою був у суперових довготривалих стосунках. Світлана була в шоці. Як це так? Питала вона мене. Як це можливо? Адже він ніколи не хотів одружуватися. Ми вважали це чимось необов'язковим, формальністю, кохали одне одного без жодних папірців і штампів. А тут він зробив пропозицію дівчині, яку майже не знає. А мені після десяти років залишився тільки кіт.
Цьому насправді є три причини. Я поділилася ними із Світланою і тепер хочу розповісти вам. Прослухайте всі три, напишіть у коментарях, чи згодні ви з ними. Погнали. Причина перша. Система, яка працює, ніхто не змінює. Якщо ви у стосунках із чоловіком і вас загалом усе влаштовує без весілля, то пропозиція просто так вам на голову не впаде. Справа в тому, що вступ у шлюб – це не лише радісний момент, але й досить хвилюючий, клопіткий процес, що накладає нові зобов'язання. Щоб у нього увійти, хоча б хтось один у парі мав би цього дуже сильно хотіти. Якщо обидва ставляться до шлюбу байдуже, жодної пропозиції руки й серця, звісно, не буде. Навіщо, якщо і так усе чудово? Навіщо руйнувати цю ідилію, навантажувати себе якимось штучними проблемами та статусами? Світлана не хотіла заміж, її Стас не хотів одружуватись, тому вони й не були офіційно одружені. І, можливо, ще років п'ятдесят жили б разом, якби не розійшлися з інших причин. Само собою, в цьому світі нічого не відбувається без імпульсу. Просто так не з'являються гроші, не трапиться шлюб, не народяться діти. Усьому передує бажання. Тому, якщо ви у стосунках і одного разу захочете вийти заміж, про це потрібно відверто заявити своєму нинішньому або потенційному партнерові. Не бити по голові вимогою негайно купити каблучку, а чітко вибудовувати свої межі і озвучувати свої бажання. Пояснити, що для вас це важливо, як би ніяково це не було. Окреслити майбутнє, яке ви бачите, і донести цю думку, дати зрозуміти, що ви кохаєте свого чоловіка і мрієте побудувати з ним міцний союз. І якщо він не готовий, то, на жаль, вам буде складно витрачати своє життя на історію, яка ні до чого не приведе. Ну і, звісно, самій потрібно бути готовою до шлюбу. Чомусь міф про те, що всі жінки мріють про весілля, дуже живий. Настільки живий, що навіть самі жінки іноді в це вірять без жодного сумніву. Здається, що всі дівчата з пелюшок хочуть заміж і прагнуть цього за будь-яку ціну. Але це не так. Деякі дівчата обирають свободу та самотність, деякі не поспішають зовсім, а деякі бояться, сумніваються, уникають шлюбу, спеціально обирають не тих чоловіків, зустрічаються з одруженими, роблять купу токсичних речей, які віддаляють їх від сімейного життя, а не ведуть до нього. І все тому, що вони не до кінця пропрацювали собі в певні страхи та переживання. Щоб бути готовою до шлюбу, потрібно не боятися кохання і сімейних стосунків. Потрібно повірити, що сім'я – це не тюрма, яка завадить кар'єрі, свободі або подорожам. Потрібно усвідомити, що шлюб ще не обов'язково копія життя мами і тата і не щось стереотипне з телевізійних ситкомів. Потрібно повірити, що весілля – це не лише крок заради дітей чи спільного майна, це теж велика робота, яку дівчата іноді пропускають через стереотипи. То йому виходить, здається, що все життя вона мріяла про пропозицію та весілля, а виявилося, що банально хотіла дорогу прикрасу і класну вечірку, а не сімейне життя. Підсумуємо, якщо ви хочете заміж, потрібно, по-перше, зрозуміти, Цього хоче ваше серце чи ваша мама і свекруха, позбутися чужих голосів у своїй голові, прибрати тривожні установки та тригери, почути себе і, по-друге, прямо або натяком заявити про це своєму обранцеві. Ймовірно, Світлана ніколи не говорила Стасу, що хоче за нього заміж, а він, у свою чергу, теж не відчував такого бажання. А потім він зустрів іншу дівчину, яка відверто сказала, що для неї шлюб важливий і що вона шукає тільки серйозні стосунки, і він задумався, а чому би ні? Що в цьому поганого? І виявилося, що достатньо було просто сказати про це вголос. Причина друга – підміна на рівні почуттів. Коли ми закохуємось у нову людину, нас накриває лавиною гормонів. Це дика суміш кохання, пристрасті, захоплення, збудження і всього того, що викликає метеликів у животі. Той самий період, коли ви ще погано знаєте одне одного, багато домислюєте, і це лише додає іскор і хвилювання у стосунки. Цей пік триває у всіх по-різному, у когось рік, у когось три, у когось кілька місяців, але він завжди йде на спад. З часом божевільне кохання трансформується у більш спокійне та зріле почуття. Це нормально, коли парочка закоханих дурників заспокоїться, стає більш стриманими партнерами та союзниками, менше займаються сексом, але більше говорять, менше сваряться через дрібниці, але більше сперечаються це через щось важливе, менше ревнують, бо більше довіряють. Краса стосунків у тому, що вони змінюються та набувають різних форм. З однією людиною ви можете пройти всі етапи і, по суті, побути у стосунках із різними проявами свого партнера. Зовсім не нудно, але як би це парадоксально не звучало, саме в цей гормональний період найкраще одружуватись, поки вами керують гормони і статеві органи, щоб у спокійне плато вже виходити у статусі подружжя і там будувати партнерські стосунки з дітьми, собаками, машинами, будинками, медовий місяць у гормональному періоді, спільне майно, обов'язки, велике майбутнє у спокійних партнерських стосунках у статусі чоловіка та дружини. Але багато хто цього не розуміє і затягує стосунки до того моменту, коли ви вже партнери, але ще не чоловік і дружина. Тому пари доходять до якоїсь незрозумілої точки, коли секс уже не такий збуджуючий, квартира уже спільно орендована, але великих спільних планів немає. Новий етап не настає. І це все затягується, а потім у якийсь момент легко розвалюється. І трапляється типова історія, як у Світлани та Стаса. З часом вони стали більше партнерами, ніж коханцями, але так і не одружилися. І все зійшло на нівець, навіть без потреби розлучатися через суд. Просто зібрали валізи та роз'їхалися. А тут Стас зустрічає дівчину, з якою його знову накриває гормональна хвиля. На фоні попередніх спокійних стосунків йому здається, що ось це точно кохання, ось воно справжнє, така пристрасть, якої він не пам'ятає вже багато років із колишньою. Йому хочеться кричати про кохання і робити всі пропозиції одразу – руки і серця, ноги і вуха, ліктя і паху. У ньому знову живуть зграї цих метеликів. Йому здається, що це щось нове і особливе, але це лише обман психіки. Насправді у нього із попередньою дівчиною було те саме. Просто перші два-три роки стосунків. Однак він уже забув про ці відчуття. З роками воно трансформувалося. Більш того, якщо з новою дівчиною у нього все буде добре, він і з нею прийде до стабільних і досить рівних стосунків без шаленої пристрасті вогню та випригування із штанів. Просто саме цей контраст переходу від спокійних довгих стосунків до нових, свіжих і пристрасних створює ілюзію неймовірного кохання та ексклюзивності. А якщо дівчина ще й натякнула, що хоче заміж, то все пропало. Цей хлопець вже стоїть у Тіфані за каблучкою. Він і сам не розуміє, що ним у цей момент керує контрастний гормональний сплеск, а не мозок. Звісно, далеко на одному сексі та палкості не заїдеш. Не можна сказати, що шлюб, укладений у перші роки стосунків, міцніший, ніж усі інші. Навіть якщо ви вже будете у шлюбі, але через кілька років виявиться, що вам із чоловіком просто немає про що поговорити, цей союз приречений. Тому, звісно, пропозиція руки та серця – це не ключ від усіх дверей і не таблетка від усіх хвороб. Це точно не панацея. Однак сценарій, у якому люди одружуються раніше, більш життєздатний. І швидкі шлюби після тривалих стосунків не єдиний тому доказ. Причина третя. Хочеться залишитися у стабільності. Ідея про те, що чоловіки за своєю природою дворові собаки, які все життя воліють блукати вулицями на самоті та спати з усіма підряд, нереалістична. Це міф. Дослідження доказують, що в середньому чоловіки без стосунків можуть відчувати більше почуття самотності та бути менш щасливими, ніж жінки. Так, чоловікам більше потрібні стосунки та міцні союзи, ніж жінкам. Вони хочуть бути у парі. А тепер уявіть чоловіка, який був у стосунках останні десять років. Самотнім він був востаннє, коли йому було двадцять. Цей хлопець був безробітним, безтурботним і майже весь час п'яним і веселим рок-н-рольщиком. Але через десять років, коли він вийшов зі стосунків, це вже зовсім інша людина. У нього кілька разів змінилися цілі, пріоритети, смаки та бажання. Йому швидше за все тепер комфортно у стосунках, тепло, затишно і стабільно. І він більше не хоче бути на самоті довго, не хоче постійно ходити на побачення та розповідати про себе та своє минуле.
Не хоче коротати вечори на самоті й самому про себе піклуватися, не хоче бути старим самотнім вовком, коли всі його друзі навколо у парах та у сім'ях, не хоче просто бути холостяком. Тому часто хлопці після тривалих стосунків досить швидко вступають у нові, щоб знову бути з однією жінкою і якнайшвидше повернутися до звичного життя, де він не один. Дівчата кажуть про такі ситуації: я його одомашнила, а він готовенький дістався чужій. І в цьому є частка правда. Ви могли зустріти хлопця у ранньому віці, разом із ним проходити етапи його дорослішання, становлення і дозрівання, а потім просто розійтися. І, звісно, новій жінці дістається зрілий дорослий чоловік, а не молодий відірваний хлопчисько. Щоб такого не сталося, краще виходити заміж через півроку стосунків, рік-два. Окей, скажете ви, от ти така розумна, Левковська, але як вийти заміж за хлопця через півроку, якщо він цього загалом то й не хоче? І відверті розмови були, і мета така є, і у стосунках ми не перший день, але все марно, відповім вам. Про те, як створити щасливу сім'ю швидко, не через десять років, я навчаю дівчат у своїй програмі «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за шість місяців». Посилання залишила вам в описі до цього відео. А якщо ви хочете заміж за дуже багатого чоловіка, тоді подивіться ще і мій психологічний розбір про те, як я допомогла своїй клієнтці Олі вийти заміж за півроку за британського мультимільйонера. Посилання на цей практикум також є в описі до цього відео. Назва «Як за шість місяців стати дружиною мільйонера». Бажаю кожній дівчині пройти ці програми. Вони вже допомогли величезній кількості моїх учениць втілити свою мрію в реальність і щасливо вийти заміж за прекрасних чоловіків. Обов'язково вийде і у вас. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи був корисним для вас цей випуск і які ще теми ви хотіли би, щоб я розібрала на цьому каналі. Кожен ваш коментар дуже важливий і допоможе нам створювати класну спільноту прокачаних і обізнаних жінок, які море по коліно, а всі чоловіки у їхніх ніг. Завжди пам'ятайте, мої дорогі жінки, ви прийшли у цей світ для кохання, розкіші і насолод. Ваша Левковська.